Оленівка – найстрашніша ніч у моєму житті. Я переживала смерть багато разів. Смерть коханого, друзів, побратимів, свою. Щоразу, коли ти чуєш, як авіація влучає у твою будівлю, ти розумієш, що поверх за поверхом наближається смерть. Кожне поранення супроводжувалось думкою за секунду до. Це все. Та тоді я була у бою зі зброєю, я працювала і мала вибір. Можливість сховатися, втекти, покинути все або прийняти долю воїна. Та в полоні... У полоні було страшно, бо твоя доля сильного та непереможного в бою зараз залежить від гнилих виродків. Ти незламна скеля, ти не боїшся смерті. Але там ти відчуваєш себе постійно у небезпеці, мов твоє тіло постійно знаходиться у пекельному полум'ї і горить, горить живцем. Та ніч розказала мені, що таке пекло, у якому горять праведники, пекло, де демони вчинили переворот в раю, пекло, де останнє коло покарання призначене для найкращих, найчистіших синів своєї країни. Я збиралася спати, оскільки своє місце сну я віддала дівчатам, то спала по черзі з пекарями. Цього разу була черга спати на підлозі у правому кутку, на бетоні, застеленому нетовстим спальником Наді. Я розулася, випила трошки води і дочитала якусь книгу російською мовою. Було дуже спекотно, і, судячи з торохкотіння радіо, десь 11:00. Зміна найжорстокіших конвоїрів не змінилася у звичний час. Це було вперше за ці місяці. 2 дні до того пришвидшено тягали ліжка у новостворений барак для азовців. Їх чомусь вирішили відселити окремо. Їх переселили того ж дня. 200 людей. У задушливому смороді туалету та спітнілих тіл відчувався тонкий запах тривоги. І тиша. Мертва тиша. Вибух, вибух, без свисту, без шуму, крик, дим, зарево вогню, крик. Дуже багато крику. Нас замкнули і побажали нам згоріти так само, як зараз горять хлопці. І якщо втікатимемо, нас відразу розстріляють. Нас замкнули і покинули. На довгі години. Хтось кричав. Розриваючи залишки серця, кричав усю ніч. Ні, вони волали. Кричали інші. Багато-багато вогню і крику я бачила крізь металеві грати і колючий дріт маленького віконечка 30 на 30, стоячи навшпиньки на дерев'яній лавці. Дівчата плакали, обійнявшись, було страшно. Снували думки наші, чи нас хочуть просто під шумок прибрати? Я сподівалася, що наші. Взулася в берці, що подарував Ярик, без шнурків, підв'язані коротким клаптиком футболки, щоб не злітали. Сподівалася, що доведеться йти, що зараз сюди зайдуть високі кремезні воїни у пікселі, ми усі сядемо на великий БТР і поїдемо обійматись, цілувати українську землю та перед тим знищимо усіх і кожного, хто щодня завдавав нам мук, болю, знищував нас, нашу землю, нашу гідність. Вони благали про допомогу, лунали кулеметні черги. Тріщало палаюче дерево, з гуркотом падали зруйновані балки, за стіною когось вітали з днем народження. Хіба вони не чули? Дівчата плакали, підвиваючи. Мене сердило все. Де ж наші? Де?
Я хочу знову в бій, звільніть, я ж допоможу. Все стихло за кілька годин, які тривали довше мого молодого 21-річного життя. Всюди стояв запах горілого металу і плоті. Повернулись конвоїри, гучно сміючись, жартуючи та запитуючи нас. Ну що, бачили? Так вам і треба. І всі ви тут так подохнете. Ну як, не чекали? На сотню гнид менше. Вони довго пили і святкували, гучно, з музикою. Дуже любили вони музику, ту, якої я ніколи більше не слухатиму. Їдкий дим заповнив усі мої думки. Дівчата перебирали варіанти того, що могло статися. Я просто лягла у куток, підібгавши ноги під себе, довго думала та намагалася заснути. Наступного дня нам сказали, що винні наші ЗСУ, як завжди, нічого нового. Тільки спохмелілі конвоїри щасливо реготались та вітали одне одного з такою успішною ніччю. Але я знала, звідки то вже після перемоги. Та знала, наступного дня наша мізерна порція каші стала вдвічі більшою. Їсти дуже хотілося, але розуміння, що снідати цією їжею мали не ми, ставало клубком в горлі. І конвоїри, які казали «Їжте, це вам порції тих, що подохли вночі». Я не забуду запах та смак беззахисності, страху, відчаю і болю. Я не забуду, що таке смерть. Я не пробачу і не заспокоюсь, поки дихатиму. Вони приходять вночі до мене крізь щілинку у дверях, обгорілі і збентежені. Чому я не рятую їх? Вони не мали загинути так. Для багатьох це чергова дата ще якогось дня вшанування якихось там воїнів. Для мене причина жити. Жити і помститися.